Виконуємо номер двадцять п'ять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. У кошику лежать вісімнадцять червоних, вісім зелених і чотири жовтих яблука. Навмання вибирають одне яблуко. Знайди ймовірність події. Завдання перше. А. Подія яблуко зелене. Друге. Б. Подія яблуко жовте. Третє. С. Подія яблуко червоне або зелене. І четверте. Подія Д. Яблуко не червоне. Ймовірністю події називають відношення кількості випадків, що сприяють появі цієї події, до кількості всіх рівноможливих випадків. Кількість всіх рівноможливих випадків у нас дорівнює кількості яблук, що лежать у кошику, тобто вісімнадцять плюс вісім плюс чотири. Це наш знаменник, а в чисельнику буде число, яке дорівнює кількості випадків, що сприяють виконанню нашої події. Приступаємо до виконання. Наша перша подія – яблуко зелене. Ймовірність цієї події дорівнює. В знаменнику буде у нас сума вісімнадцять плюс вісім плюс чотири. А в чисельнику у нас яблуко зелене. Зелених яблуків, яблук вісім. Знаходимо суму вісімнадцять додати вісім – двадцять шість, да чотири – тридцять. Маємо вісім тридцятих або скорочуємо на два – чотири п'ятнадцятих. Отже, ймовірність події А яблуко зелене у нас чотири п'ятнадцятих. Завдання друге. Ймовірність події Б яблуко жовте. У знаменнику знову ж буде тридцять, жовтих яблук у нас чотири. Маємо ймовірність чотири тридцятих, скоротимо на два, це буде дві п'ятнадцятих. Завдання третє, подія С, ймовірність події С знаходимо. Знову ж у знаменнику буде тридцять. У нас подія С яблуко червоне або зелене. Червоних у нас вісімнадцять, а зелених вісім. Маємо двадцять шість тридцятих, скорочуємо на два, це буде тринадцять п'ятнадцятих. І останнє завдання, подія у нас Д. Знову ж в знаменнику число тридцять, а в чисельнику яблуко не червоне. У нас вісімнадцять червоних, не червоне, значить або зелене, або жовте. вісім додати чотири буде дванадцять тридцятих. Скорочуємо на шість, це буде дві п'ятих.
Номер двадцять п'ять із додаткової теми «Ймовірність випадкової події» виконано.